Геллеборус, або різдвяна троянда – це унікальна багаторічна рослина, яка цвіте з кінця зими до весни. Його незвичайні квіти радують садівників ранньою весною, а вічнозелена листя зберігає декоративність навіть після відцвітання. Ці холодостійкі рослини віддають перевагу тіні і представлені в різних відтінках, що робить їх ідеальним вибором для тінистого саду. Геллеборуси також приваблюють перших запилювачів і, як правило, стійкі до оленів. Єдиний мінус – вони отруйні для людей і тварин, тому вибирайте місце посадки з розумом. Якщо ви шукаєте новий весняний багаторічник, обов'язково спробуйте геллеборус. Ось кілька цікавих сортів для натхнення. Angel Glow. Висота від 30 до 60 см. Освітлення – півтінь. Колір – рожевий. Зона морозостійкості 6-8. Angel Glow дійсно сяє. Бутони у цього сорту насичено рожеві, а розкрилися квіти поступово змінюють відтінок від ніжно-рожевого до світло-зеленого. Цвітіння починається в кінці зими. Цей сорт компактніше інших гелеборусов, утворюючи акуратні кущики до 30 см в діаметрі. Листя блакитно-зелена, більш щільна, ніж у інших сортів. Cascade Blush. Висота від 30 до 45 см. Освітлення – півтінь. Колір – пурпурний. Зона морозостійкості 4-9. Cascade Blush прикрашений сливово-пурпуровими квітами з виразними тичинками. Великі квіти з'являються в кінці зими і тримаються до весни. Темно-зелене листя з сріблястим відливом красиво контрастує з червоними стеблами. Відмінно поєднується з кремовими нарцисами. California Dreamin'. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір жовтий. Зона морозостійкості 4-9. Цей сорт радує чистими жовтими квітами без плям, діаметром до 7,5 см. Темно-зелена глянцева листя утворює пишний кущ. Цвітіння починається на початку середині весни. California Dreamin' відмінно замінює нарциси в тінистих куточках саду. Confetti Cake. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір білий з червоними цяточками. Зона морозостійкості 4-9.
Унікальний сорт з махровими білими квітами, посипаними червоними цяточками. Тичинки світло-зелені, що додають контрасту. Квіти досягають 7,5 см в діаметрі і з'являються на глянцевих темно-зелених стеблах. Цвітіння триває з ранньої весни до літа. Dashing Groomsman. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір фіолетово-сірий. Зона морозостійкості 4-9. Темно-фіолетові, майже чорні махрові квіти з хвилястими пелюстками і світло-жовтими тичинками. Листя глянцева, темно-зелена. Цвітіння починається ранньою весною і триває до 3 місяців. Frost Kiss Anna S. Red. Висота від 30 до 60 см. Освітлення півтінь. Колір червоно-пурпурний. Зона морозостійкості 4-9. Популярний сорт з насичено червоними квітами і кремовими тичинками. Листя бронзова з рожевими відтінками. Цвіте з кінця зими до весни, а листя зберігає декоративність цілий рік. Ivory Prince. Висота від 30 до 60 см. Освітлення півтінь. Колір кремово-білий. Зона морозостійкості 3-8. Класичний сорт з червоними бутонами, що розкриваються в кремово-білі квіти з зеленуватим центром. Листя зелені з сріблястими прожилками. Цвітіння починається в кінці зими. Midnight Ruffles. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір майже чорний. Зона морозостійкості 4-9. Глибокі фіолетові, майже чорні махрові квіти з хвилястими пелюстками. Листя глянцева, темно-зелена. Цвітіння з ранньої весни, колір тримається до 3 місяців. Панеес Пик. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір рожевий. Зона морозостійкості 4-9. Ніжно-рожеві квіти, що змінюють відтінок на зелений у міру старіння. Листя пурпурно-зелене з рожевими прожилками. Парис Інпек. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір рожевий. Зона морозостійкості 4-9. Великі, до 10 см, рожеві квіти з білими або зеленими відтінками. Темно-зелене листя. Цвітіння з ранньої весни. Пигкфрост. Висота від 30 до 60 см.
Освітлення від півтіні до сонця. Колір рожевий. Зона морозостійкості 5-8. Пильно-рожеві квіти темніють до бордового. Рясне цвітіння з кінця зими. Romantic Getaway. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір білий з червоним центром. Зона морозостійкості 4-9. Яскраво білі квіти з контрастним червоним центром. Листя глянцева, темно-зелена. Sandy Shores. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір персиковий. Зона морозостійкості 4-9. Ніжно-персикові квіти з рожевим виворотом і червоним центром. Snowbells. Висота до 30 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір білий. Зона морозостійкості 4-9. Компактний сорт з білими напівмахровими квітами, що дивляться вгору. Vegas Nights. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір сіро-фіолетовий. Зона морозостійкості 4-9. Сіро-фіолетові квіти з жовтими тичинками. Winter Jewels Golden Lotus. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір жовтий. Зона морозостійкості 5-8. Махрові жовті квіти з червоною окантовкою. Winter Jewels Painted Doubles. Висота від 30 до 60 см. Освітлення від повної тіні до півтіні. Колір білий з бордовими плямами. Зона морозостійкості 5-8. Білі махрові квіти з бордовими вкрапленнями. Підсумок. Будь-який з цих сортів прикрасить ваш сад, садіть гелеборуси в тіні, підтримуйте помірну вологість ґрунту і насолоджуйтеся їх цвітінням, що передвіщає прихід весни.